Добрий день, до- добрий день, дорогі друзі. Дуже дякую вам, вам за автомобілі, які ви нам, ви нам надали. Дякуємо всій канадській діаспорі, яка збиралась на ці автомобілі. І якраз вони вже прибули в Україну. Зараз на даний момент знаходяться у Львові, так як медичний батальйон ще формується, і в скорому часі постараємось з Божою поміччю виїхати вже на схід. Також зараз ще побачимо е, машину швидкої допомоги, яка трошки, з- яка трошки далі стоїть.
Угу.
Ось та машина швидкої допомоги, на яку збирали кошти також в Канаді. І дуже ще хочемо, дуже ще хочемо подякувати французькій діаспорі. На машину.
Я вона замерзла.